Залізничний вокзал заміновано. Таку інформацію отримали правоохоронці на ранок Дня Незалежності. Спецслужби з вокзалу та навколишньої території відразу евакуювали людей. Їх було небагато. Пощастило, що у цей час не прибували і не відправлялися пасажирські потяги.
Повиходили з вокзалу і все. Без паніки, без ніякого. Всі виходили потрошку. Людей небагато не було.
Майже на годину був зупинений рух тролейбусу по маршруту 3. Довелося чекати й власникам припаркованих автомобілів. Окрім залізничного вокзалу, повідомили про замінування також автовокзалу на вулиці Київська та ринку на вулиці Гетьмана Сагайдачного. Автовокзал перевірили найпершим. В останню чергу взялися за ринок. Так як він сьогодні не працював, евакуйовувати не було кого.
Жіночко, не можна, прохід заборонено. Доволі адекватно реагують, тільки розпитуються, чому не можна їм пройти саме сюди.
На обстеження території ринку правоохоронці тратять близько 20 хвилин. Тут, як і на двох інших об'єктах, без сюрпризів.
Підозрілих об'єктів не виявлено.
Повідомлення про хибні замінування уже перевіряють у поліції. Цікаво, що востаннє про замінування теж трьох об'єктів у Рівному повідомляли 4 серпня. Тоді також ця інформація не підтвердилася. Так як для перевірки таких повідомлень виїжджає чимало спецслужб, то за хибну інформацію про замінування існує кримінальна відповідальність. Втім, відшукати жартівника непросто. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.